Треба прокидатися з новинами. Це інформаційний ранок на п'ятому каналі. Запрошуємо до кави і до бесіди. Будемо говорити про дуже цікаві теми. Зокрема, поговоримо про Євробачення. Отож, є цікава новина, фейкова, знову ж таки, від російських ЗМІ з дуже гучним заголовком про те, що Пентагон і ЦРУ проплатять перемогу Джамали на Євробаченні. Отож, немає вже фантазії і межі фантазіям російських ЗМІ. Будемо обов'язково мати останні новини із Копенгагена. У нас буде включення. Обіцяв до нас в ефір увімкнутися продюсер Джамали і розповісти про прогнози, зокрема, тому що нагадаю, що Джамала зараз за прогнозами букмекерів входить у трійку, на другому місці вона зараз. Але про це все згодом. Зараз ми поговоримо про перший повнометражний документальний фільм про вишиванки «Спадок нації». Він називається. У нас у гостях Леся Воронюк, автор ідеї та сценарист цього фільму, а також засновник акції «Всесвітній день вишиванки». Доброго ранку, Леся.
Доброго ранку.
Про вишиванки будемо говорити зараз у нинішньому ранку. А що це за фільм такий? Як вам вдалося його зняти і чи довго?
Проводячи 10 років акцію «День вишиванки», яка з маленької студентської акції розрослася до всесвітнього масштабу, бо понад 50 країн світу долучаються до цього свята, ми зрозуміли, що свято варто розбудовувати не тільки в ширину всесвітній масштаб, а й вглиб. Зокрема, пояснювати людям і розповідати про вишиті сорочки більше, адже багато хто одягає вишиванку, тому що це зараз тренд, стильно. А насправді вишиванка є дуже глибоким українським символом української культури, символом єдності, самоідентифікації, навіть громадянською позицією українців всередині країни. Або ж ми знайшли історії, коли вишита сорочка є позицією політичною у світі, коли вишиту сорочку одягають не українці, але таким чином вони показують свою солідарність з Україною зараз в час україно-російської війни.
Сьогодні презентація цього фільму, і ми трішки відкриємо завісу таємничості, покажемо вам дуже цікаве відео. Давайте собі зрозуміємо і побачимо зараз, що ж це за фільм.
Отака вишита сорочка, яка мала символіку українську, вона була закопана в скрині в 47-му році, коли вивозили всю сім'ю в Сибір.
Що вродило, до зернини забрали.
В травні я таки перевіз вишиванку з так званої Донецької Народної Республіки в Київ.
Коли ополченці бачили рушники, вишиванки, вони їх просто розривали.
Вишивка – це перш за все духовність.
Цю вишиванку не можна одягнути там, де вона зараз живе.
Він її раз тільки приміряв. Він її так вдягнув, як лебедик.
Вишиванка – це ніби двійник людини.
Не успели выйти с машины, нас там уже ждали.
Ми були не люди, а номер. Ей, номер такой-то.
Європа загубила те, що ми зберегли.
Була ціла абетка символів, якою кодувалися обереги на сорочках.
Коли неправильно спрямована енергетика, така сорочка не працює.
Ти їх ніколи не увидиш. Ні, я їх побачу, побачу. Переживу 25 років.
Є такі нація, як українці, і все, і тут крапка.
Саме тут розпочалося свято День вишиванки.
Які вони бендери, вони хороші люди, вони нас спасли.
Двічі російська цариця замовляла собі наші українські сорочки вишиті.
Нас більшу часть врятували сорочки вишиті.
Це є життя.
Ну, я в це вірю.
Я Любомир Подуга і мій внук є Любомир Подуга, а боротьбу продовжують ту саму, яку і я.
Думаю, що ця історія про те, що не дождетесь.
Дуже багато знайомих облич, до речі, в цьому ролику, різні історії, дуже цікаві історії. Лесо, як шукали взагалі їх? Тобто ми розуміємо, що робота колосальна пророблена, це ж треба було знайти цих людей.
Все почалося з одної історії. До речі, це історія Ярослава Левицького, нашого спільного знайомого з Чернівців, відеооператора, про яку він колись писав. Я пам'ятала, що вона є. І коли ми із режисером Олександром Ткачуком і науковим консультантом Олексієм Долею намагалися зрозуміти, як ми хочемо розповісти про вишиті сорочки, шукали цю формулу, щоб це було цікаво, не просто етнографія і різноманіття, а щоб цим фільмом достукатися до тих, хто прохолодно ставиться до вишитих сорочок чи до української культури. Я знайшла таку формулу, щоб у фільмі використати історії людей, в житті яких вишиванка відіграла дуже важливу роль, якусь переломну роль. І дуже часто вишита сорочка була наче людиною, тобто вона живою, вона могла врятувати, стати останньою надією. З іншого боку, в нас в фільмі є історії, які показують, що заради вишиванки люди були готові і відбувати покарання в Сибір 25 років, і знали, що вони точно будуть заарештовані. Йдеться не тільки про те, що вишита сорочка – це частина гардеробу українця. Це дуже важливий такий символ і нескореності, і боротьби, і того, що сорочка ніби частина душі і частина життя.
Півтисячі сорочок зняли в цьому фільмі. Цифра просто колосальна.
Я думаю, що більше вже на кінцевий варіант фільму, тому що коли була виставка в Народному домі, тільки там було презентовано майже 1000 вишиванок. А ми зняли фільм в 6 країнах світу і в всіх етнографічних регіонах України. І етнографічний підхід більш доречний, тому що Україна на області була поділена не так давно, і це такий адміністративний поділ. А ми намагалися дотримуватися все-таки етнографії, тобто Буковина, Слобожанщина, Полісся, Поділля. І, звісно, коли ми почали шукати історії, ми самі не очікували, що ми стільки знайдемо. Ми їхали в одну експедицію знімальну, а після неї виникало ще 2-3. І дуже пишаємося тим, що нам вдалося дістати матеріал із Канади, Німеччини, Італії, Об'єднаних Арабських Еміратів і навіть з Росії.
Об'єднані Арабські Емірати вслухалися у цю назву, навіть звідти є історії про вишиванки. Ми візьмемо коротку паузу, буквально після того поговоримо, зокрема, як закордонні, до речі, долучаються до таких подібних акцій. До кави до бесіди запрошуємо на п'ятому каналі в інформаційному ранку. У нас у гостях, нагадаю, Леся Воронюк, автор ідеї та сценарист фільму «Спадок нації», а також засновник акції «Всесвітній день вишиванки». Лесю, доброго ранку ще раз.
Доброго ранку.
І тим, хто до нас долучився. І говоримо зараз аспект закордоння. От як закордонні українці, можливо, іноземці до таких акцій долучаються. До зйомок фільму, каже, що і Дубаї навіть долучилися, Об'єднані Арабські Емірати. І я вже бачив дуже багато відео на різних мовах, які закликають, зокрема, 19 травня, якщо не помиляюсь правильно, вийти на Всесвітній день вишиванки.
Так. Якщо говорити про Об'єднані Арабські Емірати, то там дуже молода українська громада, але вона є. І дуже приємно те, що українці, живучи по всьому світу, не забувають своє коріння. Звісно, життя кожного може закинути в найрізноманітніші куточки землі. Але коли люди зберігають свою ідентичність, вони не втрачають свого коріння, своєї ментальності, своєї мови. Вони так само виховують дітей. І якщо ці діти повернуться в Україну, вони теж будуть українцями, а якщо ні, вони будуть носіями української культури в світі, те, що нам зараз дуже потрібно, і, зокрема, в час інформаційної війни. І для того, щоб розказувати світу, ким ми є, якими ми є, а розказувати насправді є дуже багато чого. Якщо говорити про те, як долучаються до Дня вишиванки, справді понад 50 країн світу, це станом на сьогодні, а до Дня вишиванки ще залишається тиждень, і це число тих, хто відгукується, з кожним днем зростає. Після Дня вишиванки ми презентуємо інфографіку, покажемо масштаб свята. А що стосується фільму, Дуже неймовірні історії ми знайшли в Канаді і в Німеччині. Мене особисто дуже вразила історія родини Галабурдів, коли після Другої світової війни в німецькі робочі табори були вивезені хлопець і дівчина приблизно 14-річного віку обоє. І вони познайомилися вже в Німеччині, покохали одне одного, одружилися. І вже за кордоном в цих людей народилося 4 доньки. Але ці батьки їх так виховали, що вони абсолютно володіють українською мовою. І всі прекрасно вишивають, і є дуже активними громадськими діячками і захисницями України у світі. І ця історія дуже показова, як на мене, для сучасних тих українців, які живуть в нашій країні і чомусь ніяк не можуть вивчити українську мову чи дуже слабо орієнтуються в українській історії чи культурі. Історія цієї родини Галабурдів показує, що все залежить тільки від того, які ми ставимо перед собою завдання. І чи ми хочемо зберегти свою культурну спадщину і зберегти себе, бо культурна спадщина – це ж історія наших батьків, історія наших родів. Розумієш? Тому ті, хто зараз шукають якихось виправдань тут, в Україні, я їм просто не вірю.
А якщо говорити про те, як знімався фільм, тому що, на жаль, в Україні ці проекти, вони робляться самотужки тими, хто їх і придумав. Як довго ви йшли до того, щоб ця прем'єра сьогодні відбулася?
Це був дуже непростий шлях, насправді. Рік роботи і постійного пошуку не тільки героїв, відряджень, а також фінансування, можливостей поїхати в кожну наступну зйомку. Але завдяки меценатам нам вдалося це кіно зробити. І важливо те, що люди, з якими ми працювали, справді в темі, якщо так можна сказати. І ми категорично не приймали допомоги від людей із сумнівною репутацією, бо для нас дуже важливо зберегти і День вишиванки, і фільм в його первинній чистоті, так як ми 10 років вже робимо День вишиванки.
Варто про команду саму згадати, хто працював над цим фільмом.
Так, звісно, режисером фільму є Олександр Ткачук, це також співорганізатор Дня вишиванки. Науковим консультантом є етнограф із багаторічним стажем, і це справжній польовий етнограф, який своїми ногами обходив практично всю Україну і все збирав, це Олексій Доля. Режисер монтажу Віктор Козмуляк і звукорежисер Роман Гуменюк. Також у нас працювала величезна команда операторів, які знімали фільм по світу, і журналістів, яких ми підключали, наприклад, в Канаді чи Мюнхені.
Сьогодні відбудеться прем'єра цього фільму. Далі що з ним буде? Ви плануєте якісь покази за можливості робити?
Так, буде дуже багато показів, зокрема в Києві 18 та 19 травня, у Чернівцях прем'єра 15 травня, у Львові 17-го, у Житомирі 29-го, а 22 травня цей фільм вже побачать в Чехії. У нас є чимало замовлень від українських громад по всіх куточках світу і від українців самих. Зокрема, в червні і липні ми веземо цей фільм на схід, в Сєвєродонецьк, в Маріуполь. Неймовірно багато людей відгукуються, які хочуть побачити це кіно, і за можливістю ми його будемо возити скрізь, де буде технічна можливість показати цей фільм.
А щодо кінотеатрів, є якісь намагання з ними там налагодити можливу співпрацю? Бо ми знаємо, що не завжди вони так йдуть на співпрацю, скажімо так, відверто.
Зараз йде мова про те, щоб незабаром фільм вийшов у повноцінний прокат. Ми над цим працюємо і сподіваюся, на осінь чи на початку нового року він буде в прокаті і його можна буде побачити. Ми працюємо над тим, щоб українське кіно було доступним, не просто знімалося і залишалося десь в архівах чи на полицях. І окрім того, мені особисто дуже хочеться розвивати українську кінодокументалістику. І кінодокумент-студія «Софія», яку я очолюю, робить цю роботу. І ми далі будемо продовжувати займатися українським кіно. Це важливо і для сучасних людей, які мало знають, на жаль, знають дуже поверхово. Дуже важливо зафіксувати кращих людей чи кращі історії для наших майбутніх поколінь.
Поговоримо про те, як вам вдалося перетворити студентське свято вже на всесвітнє, але вже після новин. 8:30 не пропустіть час новин, після того повертаємось. Про інші новини будемо говорити просто зараз в інформаційному ранку. Запрошуємо до кави і до бесіди. Говоримо про День вишиванки. Як так вдалося, що студентське свято, ну так воно розпочиналося, тепер набрало масштабів вже всесвітнього. У нас Леся Воронюк, засновниця цієї акції «Всесвітній день вишиванки». Лесю, ще раз доброго ранку. Ну і чому секрет успіху?
Ще раз доброго ранку.
Я ж пам'ятаю, як все це починалося в Чернівцях, в нас, в Чернівецькому національному університеті, на історичному факультеті, на Соборній площі все це відбувалося. Як все це доросло до 50 країн?
Я переконана, що основним елементом успіху було те, що наш оргкомітет – це п'ятеро студентів, які були на той час, залишився і досі, незважаючи на те, що ми стали вже дорослими людьми і працюємо на різних роботах, а все одно День вишиванки є цією такою більшою ідеєю, і ми безупинно кожного року працюємо. Свято один раз на рік, але вже за кілька місяців чи за півроку ми починаємо підготовку із Олександром Ткачуком, Михайлом Павлюком, Сергієм Бостаном, Оксаною Добжанською. І два останніх роки до нас доєдналася ще Ірина Чорна. І ми працюємо просто самовіддано на цю ідею, ми в неї віримо. І коли ми починали як студенти, ми не ставили перед собою за мету одягнути весь світ у вишиванки. Ми просто хотіли самоідентифікуватися тоді, як молоді люди, ще раз засвідчити, що ми є українці, ми в себе на своїй землі і що ми готові працювати на цю країну. Ми тоді були на другому чи на третьому курсі. І тепер, коли свято так розростається, ми вже відчуваємо відповідальність за нього і тому дуже багато свого часу віддаємо на підготовку цього свята.
Рівно через тиждень, наступного тижня це свято розпочнеться, буде відбуватися. Що цікавого буде? Тобто переповідай нам, що ви цього року приготували.
Кожного року ми закликаємо до одної дуже простої функції – одягнути вишиту сорочку на роботи, на пари чи в університет. І цього достатньо, аби підтримати свято. Ми його завжди проводимо 3 четверга травня в робочий день, щоб показати, що вишита сорочка є органічною частиною життя українців і не потребує якогось особливого свята, параду чи вихідного дня. Тобто це основне – одягнути вишиту сорочку. Безперечно, свято дуже любить молоді, воно обростає величезною кількістю акцій, концертів, виставок, флешмобів, вишиванковою ходою. Цього року ми закликаємо всіх долучатися до акції «Народжені у вишиванках», і яка теж почалася з Чернівців, коли ми в один пологовий дарували вишиті сорочки для немовлят, які народжуються в день вишиванки. Бо, на моє глибоке переконання, дорослий патріот починається з маленького патріота, і виховання дитини, людини, українця дуже важливо із перших років, з перших подихів життя, з маминої мови, з батькових порад. І якщо цей період ми втрачаємо до школи чи до університету, потім дуже складно людині пояснювати, хто вона є і, власне, які в неї завдання перед країною. Не тільки те, що їй країна повинна дати, а що вона дає цій країні. Тож ми закликаємо всіх долучатися до акції «Народжені у вишиванках». Завдяки нашим партнерам торгово-логістичній групі «Міст» ми закупили вишиті сорочки і вже передали для пологових Чернівецької, Київської та Львівської областей. Також долучаються на місцях активісти із Маріуполя, Сєвєродонецьк, до речі, Вінниця, Житомир, Мелітополь. Ось, ми усі свої сили в десятиріччя акції віддаємо на те, щоб вона найбільше доторкнулася до маленьких дітей, до нашого майбутнього покоління.
Останню хвилинку маємо, а якщо говорити от про цю граню, таку, яку ви намагаєтеся дотриматися, щоб не скочуватися все до того, як називають, перепрошую, вишиватництвом, як оцю граню от втримувати?
Я думаю, що фільм, над яким ми працюємо, якраз і є цим завданням, щоб втримати культуру і показати її автентичною, правдивою. І вона насправді дуже глибока і є де черпати дуже-дуже-дуже багато. І ми працюємо з етнографами і намагаємось, як я вже говорила, заглиблювати свято все глибше і глибше. Якщо про це говорити, то, наприклад, можу дати там, може, якусь малесеньку, коротеньку пораду з приводу того, як вибирати сорочки. Звісно, всі намагаються вибрати доступні, і я розумію, з яких причин. Але принаймні, коли ви вибираєте орнаменти, зверніть увагу, що крім чорно-червоних орнаментів із трояндами, які є не зовсім характерними для української традиційної вишивки, є величезне різноманіття інших, і чорно-червоні сорочки з'явилися набагато пізніше, аніж інші орнаменти. І якщо ви хочете справді вибрати красиву сорочку, поставте собі просте завдання знайти сорочку свого регіону, де ви народилися. І цей пошук для вас відкриє не тільки там вибір сорочки, а ви ще дізнаєтеся дуже багато про історію і культуру свого рідного регіону.
Поставимо поки що три крапки інформаційному ранку. Після короткої буквально перерви долучимося і продовжимо до цієї розмови. Запрошуємо до кави до бесіди в інформаційному ранку. Треба прокидатися з новинами. Говоримо про День вишиванки і про інші різноманітні мистецькі акції, які його супроводжують. І з кожним роком цих акцій стає все більше і більше. Леся Воронюк у нас у гостях, засновниця цієї акції. Лесю, якщо говорити, от, давала ти поради, як вибирати вишиванку. А в чому ти сьогодні вбрана? Що це за вишиванка така?
Сьогодні до вас на ефір, звісно, я одягнула буковинську сорочку зі своєї батьківщини із Чернівців. Це дуже старовинна сорочка, вишита на справжньому домотканому полотні. І якщо говорити про її особливості, наприклад, вона тут має такі позлітні нитки, які є дуже стародавніми і колись вважалися неймовірно дорогими, тому що їх могли собі дозволити тільки дуже працьовиті господині, жінки.
Якщо говорити про традиції, чи збереглись вони настільки, тому що коли вже в села приїжджаєш, то все менше і менше тих жінок, чи і чоловіки, до речі, бувають, які вишивають, які саме займаються от автентичними орнаментами, от під час пошуку цих от історій для фільмів, чи стикалися ви з цим? От де найбільше їх залишилося? Якщо хтось хоче якісь автентичні вишиванки, ну де шукати?
Під час зйомок фільму «Спадок нації» ми практично промоніторили всю Україну, кожен етнорегіон. Як на мене, то найбільше такої етніки збереглося все-таки в Гуцулів, в Чернівецькій, Івано-Франківській області, там Тому що, напевно, це пов'язано з тим, що вони менше допускали до себе, наприклад, радянську владу і більше оберігали свої традиції. Там, де вона пройшлася катком, звісно, там дуже багато культури постраждало. І чим цей регіон характерний, що вишиті сорочки лежать не тільки в скринях, їх одягають і носять дуже часто, а якщо відтворюють, то абсолютно автентично, тобто зберігають і продовжують класичне мистецтво, а не просто шиють щось дуже дешеве і таке ширпотребне. Безперечно, ще одним таким лоном українських сорочок є Решетилівка і Полтавська область, наприклад. Там теж ідеально збереглася вишивка класична, традиційна. Для мене була відкриттям, наприклад, вишивка така, як серпанок. Це в Рівненській області є село Крупове, де вишиває практично кожна господиня, і вони самі ткають навіть полотно. І воно абсолютно відрізняється від вишиванок інших регіонів. І звісно, що найбільш таким важливим акцентом для мене був пошук сорочок, наприклад, Луганської, Донецької областей. Ми їх знайшли і в музеях Києва, і безпосередньо в Луганській області, які вишивалися дуже часто червоно-синім кольорами. Ці кольори найбільш давніші, ніж червоно-чорні. І етнографи засвідчують, зокрема, і ми в цьому переконалися, що ця територія України була споконвіку українською. І, власне, культура, і матеріальна, як сорочки, і духовна, як пісні, перекази, казки, доводять те, що це українська земля. І це ще один наголос і акцент, який ми озвучуємо у спадку нації, як і для людей у всьому світі, так і для українців, які раптом вагаються чи сприймають вирвану інформацію з контекстів нашої історії, не заглиблюючись в самі початки.
А наскільки багато в цьому фільмі взагалі присвячено саме історіям з Донбасу, можливо?
Є чимало, напевно, можливо, третина фільму або й добрих 40%. Йдеться не тільки про етнографію, а про історії людей, які виїжджали з Донбасу, наприклад, і брали з собою вишиті сорочки. Вони знали, що їх будуть обшуковувати на блокпостах, і, наприклад, вони їх одягали під низ чи на виворіть, а зверху светри і звичайні сорочки, чи робили подвійне дно в сумках і вивозили вишиванки. І коли ми цих людей запитували, навіщо? Навіщо ризикувати життям і безпекою? Можна ж було перебратися до Києва чи в інші міста, де абсолютно безпечно, і тут придбати нову вишиту сорочку. Це ж просто частина одягу, якщо так мислити.
А вони кажуть, ні, для нас це було символом того, що ми не здаємося, ми покидаємо ту територію на якийсь час, але ми туди плануємо вернутися. І вишита сорочка завжди буде спадком із дому, де вони народилися і прожили все життя.
Буквально остання репліка. Нагадай, будь ласка, коли ще буде прем'єра, коли подивитись можна буде фільм?
Отже, сьогодні о 18:30 в кінотеатрі «Київ» прем'єра фільму. На сьогодні практично вже немає вільних місць, тому хто не потрапить, я запрошую 18 травня о 20:30 в меморіалі жертв Голодомору буде показ фільму «Під відкритим небом». А 19 травня, безпосередньо в День вишиванки, о 17:00 буде показ фільму в Національному музеї історії України в Києві.
Дякую тобі за розмову. Леся Воронюк, засновниця акції «Всесвітній день вишиванки». Бажаємо вдалого дня. Ми ж ставимо вже крапку.
Дякую.
Інформаційний ранок на цьому завершений. Здибаємося з 7 ранку завтра.